Це найвища нагорода нашого міста, заслуги перед містом. Тому що вона і красива, я думаю, що не стидно буде і таки і носити, і показати своїм дітям і внукам, що ти маєш таку найвищу нагороду нашого міста. Так що я з задоволенням тобі вручаю.
Дякую вам всім.
Так що ти
Так,
І квіти, і як кожен вчитель, кожен тренер, він живе у своїх учнях, у своїх вихованцях, у своїх спортсменах.
заслуговуєш на те.
Вам є чим пишатися, і нам з вами є чим пишатися, тому вам продовження вашого у ваших спортсменах.
так.
Вітаємо вас з нагородою.
Дякую.
Так що давай, служи народу, служи Україні, давай і давай спорт розвивай.
Дякую. Да, будемо працювати, будемо готувати. Несподівано і дуже радий, що ну, місто, голова особисто і його помічники мене привітали в міській раді. Я дуже вдячний за це. Я думаю, що ми будемо ще разом працювати, тому що у нас дуже багато роботи попереду, такий тяжкий час, але ну, дякую. Дякую за це, що пам'ятають, що ми працювали і будемо працювати. Зараз треба утримати таку ситуацію підготовки все ж таки спортсменів, які у нас є в збірній команді України, і їм дуже непросто зараз готуватися і в Україні, і виїжджати, але вони є у нас. І плани дуже серйозні, будемо казати, що і вільна боротьба, і веслування на байдарках, і каное, не дивлячись на такий тяжкий час, як зараз, але в цьому році дуже такі сильні, потужні результати показали. Чемпіон Європи у вільній боротьбі і четверте місце на чемпіонаті світу Волошина Влада, і такі ну, перспективи гарні. Дуже багато дітей працювало, працюють і літом, і зараз. І тренери всі, я дуже вдячний, що вони, не дивлячись на скрутне таке становище, і все ж таки десь там чогось не вистачає, це не виплачується заробітна плата, може бути в повній мірі, але все ж таки ми працюємо і думаю, що буде нормально. Ну, діти повинні працювати, і будемо ростити нове покоління чемпіонів, є кадри, є тренери, є база. Тому, я думаю, з підтримкою такою всебічною буде все гарно.
Він піднімав наш спорт, і я думаю, що ще буде працювати в цій галузі спорту. Він дійсно відома людина, в нього є багато заслуг, і його ну, діти, спортсмени, яких він тренував, Приймали участь на самому високому рівні і на міжнародних змаганнях, чемпіонати світу. І я думаю, що він заслужив цю нагороду за заслуги перед містом. Щоб він в подальшому ще працював, в нього є сили, здоров'я, і я думаю, що і будуть можливості. Тоді хай працює для наших спортсменів, виховує спортсменів. І я думаю, що від цього тільки виграє наше місто.